Дивися, світе, плащаниця України, яку щодня вбивають вороги. За що? Не знаю сам. Чи то за небо синє, чи за пшенічні золоті лани, за мову рідну, пісню солов'їну, за вишиті сорочки й рушники, за соняхи, за мальви, за калину, що вільна, незалежна, за гріхи. А знаєш, світе, що герої помирають, здобувши славу тут ось, на землі, а в небесах візьми Господь до раю, бо в пеклі на війні вони були. Найкращі діти. Нації цвіт гине зі злом пітьмою в тяжкій боротьбі, бажання маючи всього одно єдине – усе здолати і перемогти. Своєю кров'ю платять і здоров'ям за новий день, аби ми ще жили, і де ж ти, світе, бачиш?